Декалог. 10 заповідей українського націоналіста. Я – дух відвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Точка перша. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Точка друга. Не дозволиш нікому плямити ні слави, ні честі твоєї нації. Точка третя. Пам'ятай про великі дні наших змагань. Точка четверта. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Точка п'ята. Помстиш смерть великих лицарів. Точка шоста. Про справу не говори з ким можна, тільки з ким треба. Точка сьома. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Точка восьма. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Точка дев'ята. Ані просьби, ані грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайни. Точка десята. Змагатимеш до поширення сили, простору, слави і багатства української держави. Пояснення декалогу. Вступ з'ясовує, що це український націоналізм та як він повстав. Він випливає із глибини українського духа. Націоналізм – це дух відвічної стихії, існує з того часу, відколи існує український нарід, проявився вперше тоді, як перший раз пролялась українська кров в обороні цілості та незайманості українського народу, національної спільності. Коли український хлібороб з ралом та мечем виступив у степ орати землю, творити нове життя, і в обороні заораної скиби створеного життя підняв меч, та коли в тій боротьбі пролялись його перші краплі крові, української крові, в обороні життя, праці, творчого труду, на грані двох світів на межі Азії та Європи, відтоді українська нація, ведена творчим духом, ніколи не кидає долею призначених їй кордонів.
Серед найбільших лихоліть українська нація творила нову культуру, перетворюючи у своєму горнилі впливи Заходу і Сходу. Відтоді цей дух відвічної стихії цілий час проявляється в історичнім післаництві України. Могутній дух руської землі веде княжих дружинників до боротьби з Візантією, городить степи монгольській навалі червоними щитами. Він велить полягти, але не зрадити, не осоромити землі нашої. Він велить кидати могутній визов «Іду на вас». Він видвигає могутні держави Володимира Великого і Ярослава Мудрого, його оспівує творець слова о полку Ігоря. Він дав силу видержати серед жахливих умовин татарського лихоліття, де ціле творче життя українського народу було зруйноване, а нарід біологічно винищувався. Серед цих жахливих умовин оцей дух української стихії дає українській спільноті силу та динаміку чину дальше провадити боротьбу за вільне, творче життя, за встановлення нового ладу, життя на грані двох світів. Український хлібороб не кидає своєї землі, обливаючи свій труд потом і кров'ю, бореться за нове життя, вільне життя, бо дух української стихії наказує здобути або дома не бути. В цій боротьбі зроджується і формується українська нація довкруги нової, своєї, провідної верстви. Із найнижчих шарів українського суспільства рухаються вгору нові провідники – Байди, Наливайки, Остряниці, Хмельницький, і знову в горнилі української нації витворюється, перетоплюючи впливи Заходу і Сходу, нова культура її нової, світлої доби. Ідея національної і соціальної справедливості, організація проводу із усіх верств українського народу були введені в Україні далеко раніше від Французької революції. В задумах Дорошенка, Мазепи ми бачимо знову прояв боротьби за сповнення місії української нації. В зривах повстань Коліївщини та Гайдамаччини веде відвічний дух стихії у бій за вільне, творче життя, за соціальні права. Навіть у неволі ми ведемо боротьбу за нове життя. Доказом цього є поява могутнього генія Тараса Шевченка, що у своїх творах втілив і виявив волю і ідею нації. В цьому проявляється сила духа української стихії. Він же, дух, дає йому відвагу сказати гірку правду могутнім світу цього у вічі та грозити судом.
Доказом невмирущості цієї ідеї нації є зрив 1917 року. По довголітній неволі українська нація, назначена стихійною силою українського духа, творить знову нове життя з кличем «Воля або смерть» на устах борців українського народу. Нова монгольська навала з надр московської тундри залила простори земель української нації, але українська нація веде далі з печаттю сили духа української нації боротьбу за сповнення місії на грані двох світів. Документами цієї боротьби є самостійність Карпатської України, відновлення самостійності української держави дня 30 червня 1941 року. Від 30 років ведемо боротьбу і спливаємо кров'ю. Жахливі гори жертв, але здобудеш або загинеш. Ось наказ стихії нашого часу. Дух української стихії дав силу видержати нам серед татарського лихоліття, збавив від татарської потопи і покликав до нового життя. Так і тепер кличе нас до боротьби, кажучи творити нове життя. Збереже нас у ній, у боротьбі, і нею створить нове життя. В цій перспективі сторіч ми ясно бачимо силу українського націоналізму у різних його формах, залежно від потреб і життєвих обставин. Вступ очеркує нам змістовно поняття українського націоналізму як а. Ідеології, провідних засад, ідей, змісту і цілі життя, б. Світогляду. Це ширше поняття, цілість поглядів на світ життя, розуміння, освіта й життя, творити нове життя. Ідеологія – це вівтар, світогляд – це храм, декалог – це закон, що обов'язує всіх членів ОУН в першу чергу та всіх членів української спільноти. В цих 10 точках завершені вимоги відносно нашого поступування в житті, що до них ми мусимо беззастережно примінюватися. Цілий декалог в основному ділиться на дві частини. Перша частина – це націоналізм як суспільно-політичний рух, цебто здійснювання вимог нації на засаді законів її життєвого розвитку. Перше. Тому вже перша точка звучить «Здобудеш українську державу або згинеш». Вона являється основною. Чергові точки є немовби диспозицією, як поступати, щоб здобути.
Вона вказує нам мету нашого цілого життя. У всіх його обставинах, на кожному кроці, в кожному місці мусимо вести повні самовідречення безоглядну боротьбу за українську державу. Цій боротьбі мусимо присвятитись вповні, не дивлячись на жертви, що їх вона потягне за собою. На карту боротьби ми мусимо поставити все – вигоди, добро, своє особисте щастя, включно із життям своїм, своєї рідні та близьких. Вести боротьбу не значить тільки боротись, змагатись зі зброєю в руках. Ми мусимо вести боротьбу у всіх ділянках життя, залежно від його обставин та вимог. Ця боротьба на кожній із ділянок життя має бути повна посвяти. Рівночасно ми мусимо бути все вповні готові боротись зі зброєю в руках у всіх видах цієї боротьби – революційно-підпільній чи повстанчо-військовій. Друге. В першу чергу не плямити ні честі, ні слави своєї нації своїм поступуванням, своїми вчинками. Поповнюючи нечесні вчинки, плямимо свою особисту гідність, так як член своєї нації української плямимо її честь. Тому треба підносити морально звихнених осібняків нашої спільноти, вести боротьбу внутрі, залежно від обставин вести боротьбу із ворожим оточуванням української нації, пропаганда в першу чергу, знищення ворога в другу. Одначе все пам'ятати, що честь і славу української нації основно творимо ми, члени цієї нації, своїми вчинками. Третє. Ця точка тісно пов'язана з першою. Тямлячи про свою життєву мету, за завдання мусимо бути все готові до остаточної боротьби за неї. Тому мусимо все пам'ятати про остаточно рішаючі дні наших змагань і вічно, ведучи вже тепер боротьбу, готовитись до остаточного змагу, все бути рішеним, готовим до нього морально. Притім треба тямити, що наш змаг ведеться і в рішаючі дні вестиметься в усіх ділянках нашого життя. Мусимо бути готові на жертви, що їх потягнуть за собою останні дні нашого змагу, готові морально і фізично. Четверте. Бути гордим із природнього зв'язку з українською нацією, бути гордим за свою традицію, могутність, бути гордим із відвічної боротьби, що її веде українська нація за здійснення своїх стремлінь, бути гордим із місії, що її доля судила сповнити українській нації на грані двох світів. Це не сміє бути пуста гордість пиха.
Це мусить бути гордість чеснота, що має запалювати, поривати, тямлячи про могутні дні, вести нас, тямлячи на геройські діла предків, до ще більших геройств в боротьбі за сповнення нашого історичного призначення, за славу Володимирового Тризуба. Ми мусимо бути горді, що саме нам припадає почесне завдання боротьби за українську державу, що саме ми, хоч синам, як не собі, маємо здобути кращу долю в боротьбі. П'яте. Пам'ятаючи про боротьбу, про наші завдання, мусимо тямити і про смерть наших борців, лицарів, що впали на шляху боротьби за здійснення нашої ідеї, вбиті із рук ворога. Їх мусимо помстити. Та мстити їх не персонально у відношенні до ворога, до войовників, хоч і це виконується як присуд за вбивство, але на всій площині фронту нашої боротьби, у всіх її ділянках, на цілій ворожій спільноті. І не тільки вогнем і мечем, це остаточний вияв нашої помсти, але своєю відданою працею на шляху до нашої мети в першу чергу. Працюючи для добра справи, працюємо за її здійснення, а перемогою нашої правди помстимо смерть наших великих лицарів. Друга частина декалогу відноситься тільки до членів ОУН, так звана організаційна, і вказує основні напрямні в нашій організаційній праці боротьбі. Шосте. Конспірація. Одна з найважніших справ – це забезпека нашої праці в умовах підпілля. Одначе її не треба розуміти як саме держання язика за зубами. Конспірувати – це значить правильно вести підпільно організаційну працю у всіх її ділянках та умовах життя, не виявляючи себе. В особистому відношенні мусимо конспірувати а. Свою участь в організаційній роботі, б. Саме існування організації, в. Внутрішні справи організації. В основному говорення є найбільшим ворогом підпільної організації. Мовчазність членів є основою конспірації. Мовчати значить говорити там, де потрібно. Притім треба тямити, що організація в підпіллі конспірує людей, своїх членів, тактику боротьби, але не конспірує ніколи своєї ідеї. Сьома. Ми не тільки як українці-націоналісти мусимо нести тягар боротьби за нашу ідею, але як члени організації. Тому тим більше повинні ми пам'ятати на першу та четверту точку декалогу і нести беззастережно увесь тягар боротьби, бути все в його середній точці ваги, цебто там, де відчуваються найважчі її дії, бути на все, на найгірше холодно рішеним і в ім'я справи не вагатись ніякого вчинку. Організація являється силою, що веде революційний самостійницький рух.
Не є вона ніякою партією, а мілітарно-політичною організацією, тому в ній панує військова дисципліна. Ми, як члени організації, як борці української підпільної революційної армії, мусимо беззастережно підпорядковуватись усім наказам свого проводу. Восьме. Покривається із п'ятою точкою декалогу. Ми, як члени організації, маємо не тільки мстити смерть великих лицарів, але вести безоглядну боротьбу із нашим ворогом. Все ж це не значить, що ми маємо на кожному кроці нищити в безоглядний спосіб ворогів тільки фізично. Їх маємо поборювати теж і морально, своєю поведінкою, духовою вищістю, гордістю. Ми мусимо показати на кожному кроці ницість наших ворогів та їх упідлення в боротьбі. Дев'яте. Успіх боротьби залежить у великій мірі і від того, що ворог знає про неї. Тому ніколи і нікому не сміємо зрадити повіреної нам тайни, тямлячи про честь і славу своєї нації, що її не сміємо зрадити, про гордість, що саме нам судилось долею рішати в боротьбі про краще завтра, друга і четверта точки. Пам'ятаючи про конспірацію як основну підставу ведення нашої боротьби, мусимо все бути готові видержати найбільш жорстокі тортури, моральні і фізичні, але не зрадити тайни. В ім'я задержання тайни мусимо бути готовими принести в жертву все, що маємо найдорожче, включно із своїм життям. Щоб в даний час бути сильним і могти знести тортури і не зрадити тайни, мусимо все про це думати і кріпитись, гартуватись морально, душевно і фізично. Десяте. По здобутті української держави ми мусимо стати її творцями, мусимо її будувати. Тому тепер, присвоюючи собі знання борця-революціонера, присвоювати мусимо прикмети доброго громадянина. По здобутті української держави не сміємо в безділлі насолоджуватись перемогою, а мусимо її негайно закріпити. Наш відпочинок у творчому труді, перемогу нашої боротьби запевнимо, закріпимо тоді, коли українська держава буде могутньою. Із здобуттям української держави ми мусимо тямити на місію творити нове життя на грані двох світів. Наше геополітичне положення вимагає від нас не тільки вічного труду у сповненні нашої місії, але і вічної готовності вести боротьбу за її здійснювання. Тому, щоб вповні виконати її, мусимо бути творцями-борцями, мусимо творити її і боротись за неї. Цій місії ми з повною відданістю, як і в боротьбі, так і в творчому труді, мусимо посвятитись, бо інакше стратимо силу свого духа, і це стане причиною нашого упадку.